Діти – це жива сила суспільства. Без них воно безкровне і холодне. Так говорив Антон Макаренко, який присвятив своє життя педагогічній діяльності, постулати якої стали відомими не тільки в Україні, а й у світі. Тісно пов'язане життя Макаренка із полтавською землею. тисяча дев'ятсот двадцятого року він став першим директором десятої школи. Тому її вчителі та учні підготували святковий концерт з нагоди ста двадцять п'ятої річниці від дня його народження.
Якби він був визначним письменником, він дуже багато зробив для Полтави, навчався в нашому Полтавському учительському інституті.
Для молодших класів в одній із кімнат школи демонстрували фільми за мотивами повістей Антона Макаренка. А ось одинадцятикласник Микола Саблін втілив образ відомого педагога на сцені.
Треба було проникнути у цей образ, відчути його, відчути ту людину, яка своїми величезними зусиллями поставила багатьох інших людей, які були над прірвою у своєму житті, на правильний путь.
Напередодні святкування на базі десятої школи було створено кімнату-музей. Екскурсоводами стали учні дев'ятих класів. Тож тепер кожен полтавець може детальніше дізнатися про життєвий шлях педагога та письменника Антона Макаренка.